Друзі, ось цей автомобіль я купляв для роботи в таксі, е, спеціально для роботи в таксі. Е, Власне, давайте тепер я розкажу, чим він хороший для таксі, чим поганий для таксі, чому я його продаю і які його переваги, чому його варто брати для таксі. І так, погнали. Це Пежо триста вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, дизельний, п'ятиступінчата коробка передач. Перше, чого я обрав, бо він підходить і в категорію стандарт, і комфорт. Тобто комфорт проходить, все хорошо. Друге, розмір. Розмір. Дивіться, розмір — це е, хетчбек, він ще є в універсалі. Давайте думати логічно, що вам дасть універсал. Е, Універсал вам дасть можливість підключити тариф універсал, де ви зможете возити якийсь непотрібний хлам. Таких замовлень, як кіт наплакав, ви на цьому сильно не заробите, машину вам там зацарапають, якщо будете щось возити чи що. А хетчбек, він якби, він якби маленький, на ньому зручніше паркуватися, влазить, розвертатися. Дуже класно на цьому авто чувствуються габарити, що спереді, що ззаду. Я задоволений, ніде нічого не тернувши за все це, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, за весь час. Тобто я задоволений. Тому, якщо ви вибираєте там між універсалом, седаном і хетчбеком, ребята, ну відповідь очевидна. Хетчбек, хетчбек. Дуже важливий фактор – це витрати палива. От на цьому автомобілі у мене середні витрати палива получаються десь до шести літрів. От зараз з кондьором от, літом катаюсь трошки більше, тому що я стою на місці і кондьорю, щоб мені не було там жарко. Тому витрати трошки вийшли, вище, але я все рівно в середньо вписуюся в шість літрів. Двигуни тут мега надійні, класні. От, вони, це, цей двигун ставиться в Peugeot, Citroën, Volvo, Mazda і Ford. Це дуже класний дизельний економний двигун, рекомендую. Так, наступний пункт, значить, обслуговування авто. Це авто в обслуговуванні взагалі от, ну, не дуже дорого коштує. Це автомобіль С-класа, обслуговувати його дешевше, ніж Гольф С-класа. Із його переваг, що ось ззаді там нема много речашки, цих всіх проблем там немає, там просто балка. Балка, балка. Тобто там амортизатор і все, і більш нічого нема. Пружини, тобто нема за що переживати. Подушки там опорні і все. Тобто задок вам взагалі не треба ремонтувати, ну а перед там Макферсон, як у всіх. Тобто нема що паритися. Тобто це, цей автомобіль в обслуговуванні, ну, вам по кишені не сильно вдарить. Ще одна з причин, чому я купив саме це авто, тому що тут бомж-комплектація. Тобто тут нема нічого зайвого, що буде ламатися. От ці зеркала, вони там без лишніх пантов, типу це саме дешманське, воно навіть не складається. Тобто отак от. Е, е, зайвого функціоналу тут немає, але є все необхідне. Е, зокрема, є задній парктронік. Е, я доставив ще камеру заднього виду. Тут була така можливість, я доставив камеру заднього виду з магнітолою. І тут є підігрів. От для таксі підігрів — це must have. От парктроніки, підігрів, камера — це все те, що має бути.
Ось так от. Цього авто є два недоліка. Лише два недоліка. Перший недолік — це те, що воно такого темно-синього кольору. Колір дуже гарний, все це. Але недолік в тому, що, що це авто не червоне, не жовте, не голубе. Тобто воно на дорозі губиться. Все-таки яскраві автомобілі, вони додають безпеки автомобілю. Більше шансів, що вас побачать, пропустять і ви не потрапите в якусь неприємну ситуацію. Тому один із мінусів — це колір. Колір. А другий мінус, дивіться. Другий мінус — це ось ця, бачите, коробка передач механічна. А я до цього рік катався на автоматі і, блін, все-таки я звик до цього. І тому я хочу продати це авто і щось все-таки купити собі на автоматі. Бо свій комфорт — це свій комфорт, треба дбати про свою жопу теж.